Надзвичайна подія сталася вчора на Рахівщині. В селі Водиця зайнялася пожежа на території приватного обійстя. Загорання виникло в дерев'яній прибудові до житлового будинку, де розміщувалися літня кухня, дровітня та сарай. Власниця саме поралася по господарству, коли побачила дим і одразу покликала на допомогу сусідів, разом з якими намагалися загасити полум'я. Оскільки прибудова була дерев'яною, вогонь швидко поширився на всю конструкцію, і зусилля місцевих мешканців виявилися марними.
Тож справу продовжили бійці Державного пожежно-рятувального поста селища Великий Бичків і місцевої команди села Верхнє Водяне. Спільними зусиллями вони о 12:30 локалізували займання на площі 150 квадратних метрів, а о 13:04 остаточно його ліквідували. Полум'я знищило крівлю й стіни прибудови та домашнє майно, яке зберігалося всередині. При цьому сам житловий будинок вдалося вберегти від знищення вогнем. Наразі, що стало причиною займання, а також суму завданої матеріальної шкоди встановлюють правоохоронні органи.